Ти з самого початку похвасталась перед нами, що ти заробляєш сімдесят тисяч доларів.
Ну, в піки було і більше.
Піки було більше, да.
Так як я працювала в політиці, я люблю якби все порахувати, все, що мені говорять.
Так.
Ти ФОП третьої групи. сімдесят тисяч доларів в місяць. Це на рік тридцять один мільйон гривень. Ви знаєте, скільки ліміт у фізичного особи-підприємця в рік?
вісім мільйонів.
Тобто або ви скриваєте гроші і не платите податки, або у вас є багато ФОПів, на яких ви реєструєте це.
Да.
тридцять один мільйон.
Я не заробляю рік сімдесят тисяч доларів кожен місяць.
Як ти порахувала тридцять один мільйон? тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч.
Окей, сьогодні сімдесят, е, минулого п'ятдесят. Все одно виходить більше восьми мільйонів гривень на рік. То це вже зовсім інша система оподаткування та інші набагато вищі податки. Не п'ять відсотків, а майже вчетверо більше.
Їй просто немає було до чого докопатися. Вона вирішила докопатися до налогів.
Ну ти ж не заробляєш десять тисяч доларів якогось місяця.
В мене немає зараз переліміту, я ще його не набрала.
Та то, що у вас явно ти заробляєш більше восьми мільйонів.
Ти така тупа, це...
Кіся, це ти тупа, ти навіть не рахуєш. Навіщо тоді нам було розповідати, скільки ти заробляєш? І просто нормальна людина, звичайно, вона може порахувати. Яно, куди ти скриваєш інші двадцять мільйонів?
Ми сюди прийшли оцінювати, яка я мама, якого ти рахуєш мої гроші.
А чого ти горланиш у моєму домі?
Заспокойтеся. Так, секундочку, давайте.
Встала, пішла. Встала, вийшла.
Заспокойтеся, будь ласка. Ви в гостях.
Окей, хорошо.
Не давайте без е, ображень, будь ласка, я тобі теж кажу.
Взагалі.
Без, без ображень. Е, давайте тихо, або я вас попрошу, ну, вийти звідси, окей?
Ну, тільки коли тоді, коли твоя дружина також не буде е, говорити, що я якась тупа.
Мені, чесно кажучи, було дуже стидно під, перед моїм чоловіком, що я запросила в гості не до жінку. Реально.
Я нічого не зрозуміла, я просто почала їсти.
До того ти був дуже спокійний, а зараз ти захищаєш.
Та я спокійно. Ти ображаєш мою дружину, що я можу сказати?
Так, все, ми закінчимо, я не хочу, чесно. Все. Дякую вам велике, що прийшли і влаштували такий класний концерт. Було приємно подивитися.
Ми побували в супер ідеальній сім'ї, просто супер крутій.
Звісно, блогери ставлять собі захист від будь-якої критики, і вона нас так само сприймала, як своїх підписників. Їй треба було йти на проєкт «Суперблогер». І аж ніяк не на супермаму, бо до супермами їй дуже далеко.
Вечеря в Яни скінчилася не десертом, а скандалом.